Шутка такая, единственная песня с нормальным названием, которую можно запомнить. «Кошка». Кошка. Я, по крайней мере, тоже. И каким-то образом это относится к тому, о чем поется песня. Замечательно, я думаю, сейчас я ее спою. Ну, отложилось.
FotoMoto – це автор текстів та за сумісництвом співачка Ольга Володіна, музиканти, які грають на усьому, що звучить, Антон Сінгуров та Сергій Сергєєв. Вони об'єднались у колектив, щоб грати, але що грати, для кого і як, тоді, майже дев'ять років тому, їм було зовсім незрозуміло.
Мне все время казалось, что я могу петь, но я всегда очень сильно смущалась. На самом деле на сцене это тоже, наверное, до сих пор видно. Вот мне, видимо, это очень тяжело, но мне это, видимо, очень нравится. И, в принципе, я могла бы уже не петь, <laughs> но, но я все равно это делаю. То есть мне уже самой смешно и, вот, и, и непонятно. Но
Ольга заспівала по-французьки, ну і щоб не пропадали знання, здобуті на романо-германському відділенні університету. І до останнього часу вони існували як Bedroom Project – проект у спальній кімнаті. Тобто записували свої пісні вдома. На побутовий комп'ютер було записано музику, яку потім FotoMoto відправили у лондонську студію бі бі сі.
То есть мы записали демо, его отправили в разные места, в том числе на би би си. Да, оно попало каким-то там образом к диджею би би си, радиоведущему Джону Пилу, который был, в общем-то, ну, вернее, мы ему даже целенаправленно послали, да? Через месяц мы уже были там в эфире, через год мы уже поехали в Лондон, через год мы еще раз поехали в Лондон, записали там два Session на B B C. Ну, то есть это Джон Пил Session, это музыканты записываются в прямом эфире, играют, ну и в эфир это выходит.
А вже потім до Запоріжжя почали приходити звістки, що уся Європа від Германії до Румунії та Італії уже слухає і любить їх. Для непрофесійних музикантів, але впевнених меломанів, потрапити у легендарну студію B B C було дуже дивним.
Там написано на стене, здесь было Prodigy, там, ну вот как, то есть и так далее, да, Beatles. Не, ну это такое серьезное мероприятие, просто как бы на самом деле это, ну, такое почетное мероприятие, но оно опять же не, не говорит о том, что эта группа будет потом популярна или какой-то, это просто такой как бы культурный какой-то посыл, ну, как бы правильно сказать.
Про свою музику FotoMoto кажуть, що вона сучасна, танцювальна. А те, що її навіть розслухали у Лондоні, меці сучасної музики, говорить про те, що і ми можемо теж їх трохи здивувати. Але де можна побачити та почути FotoMoto на українському телебаченні? Майже ніде і ніколи. У шоу-бізнесі їх немає. Це ними обраний шлях.
То есть э, наших песен нет на рингтонах пока. Ну, это может быть вопрос не слишком... Ну, это легко, да? То есть закинуть людям. Вот. И у нас нет клипа. А то, что на радио мы где-то крутимся, это точно, да? То есть, ну, никаких проблем. Соответственно, если у нас нет этих трех составляющих, нас не видят дети с тринадцати, с восьми до тринадцати лет, это вот моя племянница, к примеру, по телевизору, соответственно, нас нет в шоу-бизнесе. Все остальное, ну, ну, не, не интересует никого, мне кажется, да?
А поки FotoMoto співають на незнайомій мові у країні, де їх мало хто знає, але отримують від своєї музики купу задоволення. Отримали його і ті, хто прийшов того зимового вечора до джаз-ресторану «Джастер».
Большое спасибо. До свидания. FotoMoto.